Вітаю! І так, настала тема розібратися з «Поверніть нам ядерку». Після вчорашнього оголошення одним банком на ядерку, тема «А де наша ядерка? От якби вона в нас була, от якби да каби, та в росту росли гриби, та не потрібно було б в ліс за ними ходити». Оце так воно виглядає. Ну і наші чиновники підливають масло в вогонь, правда, дуже обережно, тому що вони знають всі обмеження використання ядерної зброї. І, напевно, я буду, ну, можливо, першим, а можливо, не першим, але єдиним, який вам зараз розкладе повністю, так що ж не так з темою «Поверніть нам ядерку». І так, давайте розбиратись поступово. І я впевнений, що те, що ви зараз почуєте, ви будете розповідати далі. Я навіть деякі нюанси розкажу в кінці, щоб ви були готовими до контрвипадів. Бо я от щойно поставив в Телеграмі цей допис, і я вже бачу, що деякі дуже розумні люди розповідають, що є нюанси в моїй розповіді. Так вони, звісно, є. Я навіть поясню вам ці нюанси і розкажу, як на них відповідати. І так, давайте розпочнемо з першого. Важливо, що у нас було станом на 1991 рік. Тільки звертаю увагу, оце у нас, це потрібно відносно, тому що це не у нас. Давайте так, переформулюємо. Що після Радянського Союзу знаходилось на території України з ядерного потенціалу Радянського Союзу. Отак буде правильно. Так буде правильно тому, ну, чому ви зрозумієте в кінці. Не в кінці, трішки згодом. І так, у нас було 1700 стратегічних ядерних боєголовок. Це ті, що летять дуже далеко. Далі, у нас було 2600 тактичних ядерних боєголовок. Це різниця є. Тактичні – це поближче. І там простіша система управління. Запам'ятайте, 1700 далеко, 2600 поближче. Ну, для Російської Федерації зараз би вистачило. Далі, 176 міжконтинентальних ракет. 176 міжконтинентальних ракет. Крепко б зараз би нам допомогло. 44 стратегічних бомбардувальники. Це ті, ото, що злітають, і про них нам повідомляють, оголошуючи тривогу по всій Україні. Тепер далі. А хто тиснув на нас? От, хто на нас тиснув? Ну, я думаю, що українці зараз чітко скажуть, що тиснула Російська Федерація. Насправді, серед країн і персонально людей, які тиснули на Україну, щоб роззброїтись в обмін на Будапештський меморандум, угоду, гарантії і так далі, тиснули насправді інші країни. З Російської Федерації про це висловлювався тільки Борис Єльцин, і то з однієї причини, про яку ви зараз зрозумієте. І так, хто тиснув на Україну? Білл Клінтон, США, Джордж Буш старший США, Строб Талбот США, Джеймс Бейкер США, Джозеф Байден, тоді ще молодий, США, Джон Мейджор Британія і Борис Єльцин Російська Федерація. Путіна тоді і близько ще не було. А тепер важливо, а куди поділася наша ось розміщена, ми обережно, да, говоримо, де, куди ділась ядерний потенціал, розміщений на території України? І якщо ви думаєте, що їх оці боєголовки забрали з Штати, то ви помиляєтесь. Тому що все це, ну, можливо, якісь елементи чогось були і в Штатах віддані, але частина з цього була попиляна в Україні, але більшість із цього була вивезена до Російської Федерації. І зараз я звертаю увагу, тактична ядерна зброя, ота, де 2600, та, де летить не так далеко, вона вивозила ще до Будапештського меморандуму, в 92-му, 91-му і в 93-му роках. До Будапештського меморандуму. Її вже не було в Україні. Оцієї тактичної ядерної зброї. Ви зараз розумієте, чому так. Чому стратегічна ще залишалась, а тактичної вже не було. І так, ядерні боєголовки передані Росії, міжконтинентальні ракети передані Росії, бомбардувальники Ту-160 і Ту-95МС частково розрізали, а частково передали Росії в обмін на списання боргів за газ. Пам'ятаєте, як ми тоді жили в 90-х? Пам'ятаєте? Тоді, коли країною була велика, велика і безконтрольна бандитська приватизація. Ви тоді не могли, ви тоді воювали з комуністичними гаслами, ну не ми з вами, а наші, напевно, бабусі, дідусі, мами з татами, не розуміючи, що відбувається, і намагались вижити. А великі люди там, в українській владі, вони ділили заводи, фабрики, пароходи, вони заможні жили, вони просто в кайфі жили. А ви тоді, ваші батьки тоді, спитайте у них, як вони виживали, маючи городики невеликі біля великих міст. Далі. А тепер найважливіше. Тепер найважливіше. А чи б могли б ми скористатися ядерною зброєю, якби вона була у нас? Отут, зараз. І так, давайте одразу розмежуємо. Котлети від мух. Тактичної ядерної зброї в Україні вже не було на момент 1993 року. До Будапештського меморандуму. Вже вивезли. Вже вивезли. Тому що я бачу в коментарях почали писати: о, тактична ядерна зброя, її можна було використати, тому що вона не така складна, там і так далі, її можна було гіпотетично використати. Ні. Її вивозили в 91-му, 92-му, 93-му роках. На момент 1994 року Вже майже не залишилося тактичної ядерної зброї. Це та, що її можна було би перепрограмувати якимось чином, і то, якби у нас були спеціалісти, а вони в основному були, ну, ви розумієте де, якби були заводи дослідницькі, лабораторії, величезні гроші і так далі. Ну, якби так аби в роту росли гриби. А тепер стратегічна ядерна зброя. Так от, може ви шокуєтесь, може ви це знали, може ви цього не знали, ну чиновники вам цього не розповідають. Стратегічною ядерною зброєю Україна не могла б скористатись ні за жодних обставин. Навіть якби вона зараз, оця зброя, була розміщена в шахтах, ми б нічого не могли зробити. Тому що коди доступів, системи управління, системи наведення, системи свій-чужий, системи самопідриву і так далі, вони всі знаходились в Москві. І завжди були під контролем Москви. І ніколи Україна не мала власної ядерної зброї, як власної. Це все ядерна зброя, вироблена в Радянському Союзі під контролем Комітету державної безпеки, оце те, що КГБ називається, Комітет государственної безопасности. І всі контрольні коди доступу і тактичної, і стратегічної ядерної зброї були в Москві і ніде інакше. Єдине, що оця тактична ядерна зброя, та яка попростіше, бо от громадяни починають розповідати, що в 92-му році ми могли поперепрограмовувати. Серйозно? Та ми до 2022 року не мали нормальної кількості україномовного контенту в Ютубі. Його й зараз там не дуже багато. Ми не мали україномовного нормального інтернету до 2022-2023 і до сих пір толком не маємо дуже багато чого в інтернеті. Його не можна порівняти ні з англомовним, ні франкомовним, ні з, ну, ви розумієте, яким мовним. Ви хочете сказати, що в 92-му році ми могли масово хакерами стати перепрограмовувати тактичну ядерну зброю? Серйозно? Це ви сову на глобус натягуєте? Можна було, пише дитинка якась в 25-му році. Можна було. Ну так чого ж твої батьки не перепрограмовували? Чи твій дідусь не перепрограмовував? Не можна було. Ту зброю вже забрали в 91-му, 92-му і 93-му році. Її вивезли. Все. А Будапештський меморандум стосувався стратегічної ядерної зброї, яку ми не могли запускати. Воно просто в нас було на території. І все. Ніякого доступу до використання ми не мали. І це та правда, яку вам чомусь не розповідають. Але в будь-якому випадку, коли вам кажуть, поверніть нам ядерну зброю, Це ви в кого питаєте? У Російської Федерації? Що вона нам сьогодні повернула ядерну зброю і налаштувала системи пуску так, щоб ми могли вдарити по Російській Федерації? Ну це реально взагалі? От ті, хто повторюють оце як мантру, це реально? Ну є другий варіант. То нехай країни Будапештського меморандуму, ну крім Російської Федерації, поставлять Україні ядерну зброю. Ну в них же є, в Британії є. Є, в Німеччині своєї зброї немає. Штати розмістили ядерну зброю, але вона не належить Німеччині. Бо пульт керування в Штатів, Німеччина не може скористатися цією ядерною зброєю. Отак як ми не могли б скористатися ядерною зброєю. Тільки процес підготовки стратегічної ядерної зброї до запуску призвів би до миттєвого підриву цієї ракети, цієї боєголовки в шахті. Миттєво. Бо Російська Федерація повністю контролювала цю ракету. І системи запуску були в неї. Де й продовжують бути. І от тепер питання до Франції. А Франція може нам поставити ядерні боєголовки? І Британія? Відповідь: може, але немає сенсу. Якщо вони хочуть ядерної війни, то вони запросто можуть запускати зі своєї території ядерні боєголовки. Немає сенсу їх передавати Україні. Тому що, по-перше, ми їх розмістити ніде не можемо. Ви ж розумієте, що це не розмістити Lexus на задньому дворі. Це інфраструктура потрібна, шахти відповідні, фахівці відповідні. Це неможливо. Це неможливо. Тобто нам не можуть її так дати. А Франція і Британія можуть стріляти по Російській Федерації самостійно. Будуть вони це робити? Ну, це так само реально, як те, що нам Росія поверне ядерну зброю і розкаже, як нею жахнуть по Російській Федерації. Я сподіваюся, тема «Поверніть нам ядерну зброю» закрита чи ще не закрита? І от залишається тепер «Візьміть нас в НАТО». І це будуть гарантії безпеки. Тобто з ядерною зброєю зрозуміло, питання повністю знімається, як неможливо. Залишається питання НАТО. Але сьогодні вже виступили колишні там очільники НАТО і сказали, що є такі підозри, що НАТО взагалі доживає свої останні дні. Бо якщо Штати вийдуть з НАТО, а це може бути, власне тому і прем'єр Британії літав до Трампа, і Макрон вже розділив позицію Трампа, навіть в цьому скандалі, який був в овальному кабінеті, вони дуже бояться того, що Трамп може вийти з НАТО, тому що бюджет НАТО складається з половини коштів, які дають Штати, і всі інші країни НАТО, це, ну, там не половина, там 40-45%. 55% бюджету НАТО – це Штати. Якщо Штати вийдуть, то все, НАТО кінець. Тому і НАТО, і поверніть нам ядерну зброю гарантіями безпеки не є, тому що це неможливі вимоги. Це просто вимоги, які виконати не можна, тому буде тривати війна. Я продовжую запитувати у всіх у вас, що таке гарантії безпеки. Напишіть реченням. Але не використовуйте ядерну зброю, ви зрозуміли чому. І не використовуйте НАТО, тому що це неможливо також поки що. Спробуйте написати, що таке по-вашому гарантії безпеки. Ті, хто повторюють мантру з єдиних новин. Дайте нам гарантії безпеки. Що дати? Що? НАТО не буде. Ядерна зброя не буде. Що тоді? Що дати? Що дати, щоб чиновники були задоволені, що це дійсно гарантії безпеки? То, можливо, тоді потрібно все ж таки погодитись з логікою Трампа, що зупинка бойових дій – це step by step. Економічна угода, ще економічна угода, дипломатичні відносини. Ну, коли він це говорив, то далі почалась перепалка відносно того, що ми називаємо дипломатією. А що ми називаємо гарантіями безпеки без дипломатії? Що? Про НАТО і ядерну зброю я вам пояснив. Це неможливо. Напишіть тоді, що ж таке гарантії безпеки, якщо дипломатія викреслена, НАТО ні і ядерка ні. Що залишається? А я вам скажу, що залишається. Залишається тіло 18-літнього хлопця, який загинув 1 березня. В той день, ну, на наступний день, як Трамп міг підписати угоду разом з Володимиром Зеленським. І Трамп сказав: ми сьогодні підписуємо угоду, і завтра тяжка стадія війни закінчується. Але ні. Ні. І 1 березня за це ні розплатився 18-літній хлопець. І таких жертв ще буде багато. Бо тепер ми навіть до Трампа дістатись не можемо. Трамп вже сказав, що вони прийняли рішення не спілкуватися поки що з Володимиром Зеленським. І от поки оце поки що діє, будуть гинути українські громадяни. Ну, поки живі свідки марафону будуть розповідати: поверніть нам ядерку, візьміть нас до НАТО. Хоча самі ви можете, отакі люди, внести внесок, піти до ТЦК і мобілізуватися. І допомагати Україні реально, а не вашими словами, в яких є посилання інших людей на фронт. Я вчора висловив ідею про те, що в Україні потрібно просто провести референдум з фіксацією кожного через Дію, через паспортні дані.
Через там банки і так далі. І кожен має відповісти на питання, він за війну чи він за дипломатію. Якщо він за війну, він автоматично повинен бути мобілізований, незалежно від віку і статі. А люди, які з-за кордону проголосують за війну, вони мають бути автоматично екстрадованими в Україну для того, щоб бути мобілізованими миттєво. От тоді, я думаю, ми побачимо, хто реально за війну, а хто за дипломатію. І тоді це буде воля українського народу. Бо тоді кожен буде розуміти, що якщо він голосує за війну, то він миттєво опиняється на війні. Оце буде чесно. Напишіть, що ви думаєте про ядерку, напишіть, що ви думаєте про нашу можливість використання її і як можна зупинити цю війну. Телеграм, Ютуб, підписуємось, коментуємо, лайкаємо, дизлайкаємо, пишемо коментарі і стаємо спонсорами каналу. Це також вітається. І, до речі, запрошую сьогодні на стрім о 23:00. Бережіть себе.